Миємо кожен через день. Дивіться, який фільтр, дивіться. Це чиста вода. Теж, це, дивіться, що робиться. Дивіться, яка грязнота там. Бачите, я через день мию.
Така вода з кранів тече у квартирі Тетяни Черниш. Каже, цю проблему має 77-го року, відколи тут проживає. Тому, аби використовувати воду не тільки як технічну, доводиться її відстоювати та кип'ятити.
З крана ми не можемо пити воду, тому що це не вода. Це не вода, це все. Вон одразу бачили, як ржа пішла? І бутилками набирають і п'ють воду. У мене нема на чому поїхати тої води набрати. У кого є деньги, купляють воду. Я не можу це дозволити. У мене одна почка недостаточність, і я таку воду п'ю.
Жінка отримує 3 тисячі пенсії, півтори з яких, говорить, сплачує за комунальні послуги. Підняття тарифів на воду вважає необґрунтованим, бо немає ні якості, ні жодних ремонтних робіт трубопроводу. За місяць використовує 3 куби води.
І їсти готовлю, і в туалет, ну я ж говорю, економлю, я це ж хожу. І помитися ж треба. Ну, вода витрачається, як там не було. І повбирати треба.
Тому сьогодні з іншими місцевими жителями збираються під стінами міськради, бо тариф на централізоване водопостачання та водовідведення їм хочуть підняти вдруге за час повномасштабного вторгнення, розповідає Оксана Кузуб.
1 серпня 2022 року вже був підвищений тариф. Зараз в середньому десь до 400 гривень ми платимо.
Ну, хто скільки використовує?
А якщо буде по 100 гривень, то по 1000 гривень будемо тільки за холодну воду.
Ольга Казанцева проживає тут 36 років. Через підняття тарифу у населення будуть ще більші борги, каже жінка.
Ми вимагаємо від влади, щоб вони не піднімали тарифи. Оце єдина вимога. Це квитанція за червень 22-го, де було 42 гривні. А це квитанція вже за 23-й рік, де 50, я погано бачу без окулярів.
54.
54. А зараз буде 104. Коли піднімають тарифи, то що? Щось роблять, якусь модернізацію. Але тут же й не пахне модернізацією.
Чому воно у Львові 50 гривень вода, а в нас 100? Яка різниця? Що? У нас серебряна вода.
У 2022 році тариф для населення підвищили, оскільки підприємство мало борги, пояснює головна економістка комунального підприємства Неля Іщенко.
Міський бюджет не мав повної змоги нам їх сплачувати. Тільки почалася війна, зразу піднялися всі ціни. Підприємство просто стояло на грані банкрутства.
У 2023 році на міську раду приходило податок фізичних осіб. За рахунок цього міська рада підтримувала комунальне підприємство. На цей рік на КП «Чигирин» не передбачено для підтримки підприємства ноль. Ноль.
Діючий тариф вже не відповідає економіки, тому що електроенергія здорожчала майже вдвічі, паливо вдвічі, всі витрати майже вдвічі.
Собівартість 1,2 ПДВ, те, що ми буде 63. А там, де початок
Як нам працювати?
Отримуючи у 2023 році дотації з міського бюджету, тариф не переглядали. Та цьогоріч компенсації не буде, тому зміни необхідні для забезпечення беззбиткової діяльності комунального підприємства, каже його директор Олександр Алєксєєвець.
Якщо в бюджеті будуть кошти, тариф для населення може бути політично прийнятий на іншу ціну.
Підприємство обслуговує 7522 домоволодіння. Тариф для них на водопостачання та водовідведення становить 54 гривні 73 копійки за один метр кубічний. Після затвердження стане 103 гривні 24 копійки, каже Неля Іщенко.
Обрахований тариф повинен відповідати 100% відшкодуванню витрат. От ми його і просчитали.
Зі слів Нелі Іщенко, сьогодні останній день обговорень. Подані розрахунки прогнозованих тарифів на 2024 рік завтра розгляне виконавчий комітет на засіданні міськради. Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.